Зберігає древній дух наш карпатський, да він фактично і загальноукраїнський. А також берегти нам, оберігає дату Нового року по юліанському календарю, ми тут діти Божі, вірні предкам или заветам предків. А це значить, що тільки ми держимося завітам наших батьків і просимо: Боже, у новий рік благословляємо нашу країну, владу і воїнство. Поздоровляємо нашого блаженнішого митрополита Онуфрія з Новим роком, благословенного предстоятеля Української православної церкви, благодатної Спасительної. Сердечно вітаємо нашого любимого владику, митрополита Феодора Мукачевського, Ужгородського, всіх наших архієреїв, священників, наших Божих людей, монашество наше, котре несе унікальний подвиг. Поздравляємо нині Києво-Печерську лавру, там тих, котрі продовжують молитися в ній і тим освящати оту лавру далі. Вітаємо Почаївську лавру наших братів, монахів, чудно служащих, красно колядуючих, і всі наші храми по цілій Україні. А також вітаємо з Новим роком православних в Америці. Напоминаємо, коли нас обзивають в Закарпатті, нас, русинів, що ми якісь московіти, ож православ'я маємо московське, ми всім кажемо, православ'я великое прийшло до нас з Америки. Коли туди пішло шістсот тисяч наших русинів на заробітки, по нашим скромним подсчотам сто тисяч русинів вернулося на рідну землю православними. Між ними був мій дідо Георгій Юрій Русин, котрий приніс домів гроші і перше, що зробив, поклав православний хрест перед храмом і зробив ремонт церкви, закупив землі і в результаті показав, що значить наші люди були. Другі американці збудували іще сотні храмів, серед них величественний собор у Великих Лучках, побудований в період Чехословакії за гроші емігрантів. Тобто, скорше би нас обозвали, що ми жителі Закарпаття американські православні, то було б більш точно. Хоча ми кажемо, ні, ми не американські, ми свої, бо ще Києва не було, і Москви не було, ще й Америка не знала тільки много православних, а наші предки вже були православні Древньої Карпаторуської православної церкви від часів Кирила і Мефодія. А значить, і сьогодні ми кажемо, ми і наш народ, жителі Закарпаття, носителі православ'я, носителі канонічної церкви. І що би це не стало, якщо б всіх наших єпископів забрали всіх, ми остаємося тою церков'ю на той період, коли будемо виходити з положення, независимо, що би це не произошло.
І ми продовжаємо і функціонувати як Церков Христова. І ти, Божа Мати, благослови наших людей у цьому новому році, в першу очередь наших сестер, котрі наповняють наші храми. То вони патріотки нашого православ'я, то вони наповняють сотні тисяч кресні ходи. Все вони так красно колядували по всім містам. Дивимося, як в Одесі красно колядували, це велика процесія йшла. А ведь колядувати то можна. Ведь то ж і ми будемо мати, і Бог благословить на крещенні, будемо мати кресний ход, котрий буде матися кресна хода мира і єднання. Ми йдемо на ріку Уж Йордан, щоб посвятити воду і освятити весь город, всіх людей, щоб ми були сильні громадяни у сильній країні. І ви, святії, в першу очередь Василій Великий, моли Бога за нас, щоб ми, хто ще маленький, не доріс у старому році, благослови, аби підтягнулися наші люди у духовному розумінню, щоб в новому році в'єдно з Василієм Великим і ми стали великі во Христі Ісусі. Бо лиш так поступає, на страшному суді тільки великі будуть наслідники Царства Божого, а маленькі, котрі не думали рости, красно будуть відділені і будуть уведені у друге місто, котроє нині празднично і не споминаю. Господи, благослови наших людей, прийми нашу молитву і благослови нам, щоб ми разом з своєю країною, своєю церквою, Українською православною канонічною, своїм предстоятелем, блаженнішим митрополитом Онуфрієм, красно провели цей новий рік по церковному календарю і тим самим в першу очередь угодили Богу Святому, главі нашої церкви Ісусу Христу, а у вічності віруємо по Його благословенню, і ми зможемо наслідувати тверді православні, наслідувати Царство Божоє. Амінь.